Військові частини отримали право проводити мобілізацію резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Таку постанову, яку розробило Міністерство оборони, ухвалив Кабінет міністрів України. Відтепер військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Командири військових частин отримують повноваження безпосередньо видавати направлення на військово-лікарську комісію для визначення придатності до служби, комплектувати бойові частини добровольцями, які бажають служити за призовом під час мобілізації. Перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов добровольців, визначатиме Генеральний штаб Збройних сил України.
Ми максимально ефективно використовуємо мотивацію українців захищати свою державу від російської збройної агресії, даючи можливість потрапити на військову службу саме у той підрозділ, який обрали. Бригади отримали інструменти, про які вже давно просили, проводити якісний рекрутинг, результатом якого є адресний призов добровольців. Ця постанова є інструментом, що дозволяє суттєво зменшити час рекрутингу і гарантує, що кожен та кожна зможе долучитися туди, де його чи її бажання та вміння збігаються з потребами оборони.
Детальніше про важливі зміни говоримо далі з нашим гостем, адже головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Іван Буряк приєднався до нашого етеру. Пане Іване, вітання вам і дякую, що приєдналися поговорити про важливе.
Мої вітання, слава Україні.
Героям слава! Отож, військові частини отримали право проводити мобілізацію резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Поділіться з нами, будь ласка, як на це рішення відреагували у вашій бригаді і, можливо, які кроки вже провели для того, аби з часом воно запрацювало так, як говорить міністр оборони Рустем Умєров.
Безпосередньо ми дуже довго чекали цього рішення. Ми фактично завжди кричали про таке рішення, тому що воно є дуже важливим. Ми працюємо, запустили рекрутинг в своїй бригаді вже понад 8 місяців і маємо там певні результати. І у нас була складність в тому, що ми не могли до кінця бути відвертими з людьми, тому що ми людям давали безпосередньо наші професії, давали їм направлення, але, на превеликий жаль, ну там по тій чи іншій ситуації ТЦК, навчальні, тренувальні центри ігнорували наші листи, наше прохання, наші запити на те, що нам потрібен цей бієць, і відправляли їх на ті чи інші підрозділи, де, звісно ж, ну, там і теж все нормально, я не маю на увазі про те, але нам було дуже складно проводити рекрутинг, тому що коли ти людині розповідаєш про себе, рекламуєш себе, показуєш себе, приводиш йому, там, наводиш йому багато прикладів, і він згідний йти з тобою, а далі він попадає в такий момент розчарування. Ну, це там сама найбільша ця проблематика ТЦК там на сьогодення, да, ТЦК і суспільства, таке уявлення, ніби ТЦК це не військові. От, тому що вони там внесли якусь свою дискримінацію безпосередньо військових, ті, які на лінії розмежування виконують свої завдання. Тому для нас це надважлива подія. Ми її дуже чекали і ми дуже тішимося, що вона на сьогоднішній день є і працює. Ми до цього повністю готові. У нас готові рекрут-центри, у нас готові люди, гарячі лінії гарячого зв'язку, де люди можуть отримати будь-яку інформацію. У нас готовий навчальний відділ, у нас готові інструктора. Тобто ми з нетерпінням будемо радіти всім реальним і позитивним людям, які нарешті, може, зрозуміють, що їм потрібно ставати до Збройних сил, бо по-інакшому ніяк.
Пане Іване, ви зачепили дуже цікаву тему, яка все ще залишається трохи такою новою для нашої країни – це рекрутинг. Коли кожна бригада, насправді, там і в столиці, і в обласних центрах, і онлайн, у режимі онлайн також може розповісти про себе, розповісти про актуальні вакансії, але раніше такого не було. Рекрутинг тільки-тільки, по суті, почали запроваджувати. Як можете зараз оцінити ось цю систему рекрутингу, коли відбувається спілкування поміж там добровольцями і військовими з досвідом, і чи продовжують до війська приходити добровольці зараз?
Дивіться, давайте спочатку зрозуміємо, що таке рекрутинг. Рекрутинг – це безпосередньо реклама, де ти себе і позиціонуєш, і ти себе показуєш. Ти можеш показувати себе як із, ну, там, з красивої якоїсь картинки, з красивого відео. Звісно ж, ти розповідаєш свою історію, ти розповідаєш, хто ти такий, що ти зробив, ти розповідаєш якусь статистику, ти розповідаєш, які в тебе є вакантні посади. В любому, це, на моє переконання, це взагалі ну, це правильний хід і правильні речі, тому що зараз буде породжена конкуренція між підрозділами. Будь-яка конкуренція в будь-якому бізнесі, там, ми самі це розуміємо, вона породжує якість і гарну ціну. Ну, конкуренція між іншими. Так само тут буде, це те саме буде відбуватися в Збройних силах України, тому що кожен підрозділ буде зобов'язаний там вже максимально віддавати максимум із максимума для того, щоб зацікавити чимось людей. Вони вже будуть слідкувати за тим, що як вони відносяться до людей, як воно все йде, тому що як раніше працювало, ТЦК, навчальний центр, людей тобі привезли, визначили тобі кількість, ти приїхав, їх забрав. А на сьогоднішній день може кожен доєднатися безпосередньо до нашої бригади, може доєднатися до інших бригад. Ми тут не силоміць нікого не будемо затягувати і не силоміць нікому не будемо там щось говорити. Ну, тут ще є важливим моментом в проблематиці, скажімо, рекрутинга, як на мене, і Ну, на моє глибоке переконання, що потрібно все ж таки робити якісь важелі градації в суспільстві, щоб людей не ганяли по вулицях бусиками, а щоб людям просто поставили десь якісь такі певні рамки розуміння, якщо ти сьогоднішній день не приєднаєшся до Збройних сил України, якщо ти дійсно придатний до служби і не приєднаєшся в сьогоднішній день до війни, то в завтрашньому дні ти маєш бути якимось таким людинкою з хрестиком, ну не з хрестиком, з галочкою і неприйняттям його, я взагалі мовчу про якісь там депутатські посади всіх рівнів, неприйняттям його на якісь державні роботи, на державні служби. Нам треба якийсь ще механізм, тому що ми зараз будемо рекрутингом вже, ну, тривалий час, якщо показали картинку, робимо відео, розповідаємо, таргетинг, вкладаємо, ну, борди, все, що тільки можемо, але воно десь не до кінця теж працює, коли суспільство не усвідомлює до кінця всієї ситуації.
Пане Іване, я б хотіла з вами також поговорити і про те, які вакансії зараз є у вашій бригаді. Ми бачили такі невеличкі спойлери із сайту, але вони стосувалися саме бойових вакансій. От ви говорите також про конкуренцію поміж бригадами, і мені здається, що воно також, ну, справді там знайти людину, яка добре робить свою роботу, яка має досвід, можливо, мала відповідний досвід у цивільному житті, це справді зараз непросто. От які вакансії у вас зараз є і за якими людьми, з якими якостями, з яким досвідом, можливо, полюєте зараз от найбільше, так би мовити?
Ну, вакансії у нас є різних типів, ну, звісно ж, найбільше ми націлені, так як зараз війна, вона взагалі змінилася, і ми максимально намагаємося працювати і думати з людьми, і хвилюємося за людей, тому ми шукаємо мотивованих, досвідчених людей, і саме важливе, вакансії в нас всі на колективну зброю. Що це таке? Це артилерія, зенітно-ракетні війська, це противотанкові війська, це роти вогневої підтримки. Ну і найбільше в нас є свій створений великий батальйон безпілотних систем «Чорний Ворон», який на сьогоднішній день влучно нищить постійно техніку ворога. Ми набираємо оберти, в нас є і літальні апарати, ми в цьому напрямку дуже сильно розвиваємося. Тому першочергово все, що ми поклали на рекрутинг і покладаємо на людей, це, скажімо так, не прямих піхотинців. Це не тих, що там от ми всіх беремо і відразу в піхоту. Ми проводимо навчання, дивимося по їхній ну, морально і взагалі фізичній там підготовці. І найбільше ми шукаємо людей туди для того, що не вистачає вправних пілотів FPV-дронів, не вистачає вправних пілотів мавіків, скидів, не вистачає вправних операторів Стугни, Джавеліна, ПТРК, там, ну, це роти ПТРК. Тому ми більше націлені на цю верству, скажімо так, спеціалізації в Збройних силах України, тому що колективною зброєю наша бригада, ну, найкраще управляє, вона злагоджена, вона велика, міцна і вона з історією.
І от, пане Іване, на завершення також хочу розпитатися у вас про підготовку. Говорите про те, яких людей зараз потребуєте і коли йдеться про ось таке озброєння. Чи потрібен якийсь спеціалізований досвід у цивільному житті? Щось знати, щось вміти, чи все ж таки у навчальному центрі допоможуть освоїти певне озброєння?
Ні, ну звісно, найбільш там досвід такий, досвід там комп'ютерної справи, досвід комп'ютера. Зараз все комп'ютери, технології, там критичного мислення, аналізу, там, звісно ж, молоді хлопці, які, скажімо, більш молодші, яка у них моторика рук, і там вони можуть краще управляти FPV-дроном, там чоловіки, скажімо, поважного віку, такі як я, там, це вправні оператори Джавеліна, там Стугни, це ті люди, які можуть там підготувати позицію, виставити розрахунок і влучно відпрацювати по техніці ворога. Тому ну, фактично, ну, ми готові до будь-яких, скажімо так, викликів. У нас є окреме навчання на FPV-дрони, є окреме навчання на мавіки, на скиди. І, ну, звісно ж, люди пройдуть базовий рівень підготовки. Після того, після базового рівня вони будуть розподілені вже там по своїм спеціальностям на інші рівні підготовки. Це ще 2 неділі буде додатковий курс, тобто у нас буде місяць, 2 неділі додатковий курс, це на наших полігонах, не в районі виконання бойових завдань. А далі вже після того вони поїдуть в район бойового завдання, в підрозділ, який вони будуть призначені, де вони ще будуть вже, ну, безпосередньо не на самій лінії розмежування, а там за 20-30 кілометрів від лінії розмежування, де вони вже будуть проходити злагодження в своєму підрозділі. І лише тільки після злагодження фізично людина виїжджає на позицію. Тому у нас там складається це мінімум там 40-50 днів.
Я дякую вам, пане Іване, за те, що знайшли час для нашого етеру. І дуже сподіваюся, що він корисним буде для наших глядачів і що знайдуться добровольці, які зацікавляться тими вакансіями і тією підготовкою і вашою бригадою, про які ви нам розповіли.
Дякую вам. Дуже.
Дякую вам. Іван Буряк, головний сержант бригади 93-ї «Холодний Яр», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.